Дмитро Недобиток – старший інструктор із особистої безпеки тренінгового центру Ге У Ен Пе в Івано-Франківській області. Позивний «Бізон». Він повернувся в Україну за лічені тижні після початку повномасштабного вторгнення і без вагань узяв до рук зброю. Нині перетворює фронтовий досвід на тренінги, що рятують життя побратимів.
Я йшов прямо в штурмову бригаду, і я знав, що я як буду штурмовиком. Ну, саме перше, що приходить в голову, це, звісно, Кліщіївка. Це як перший бойовий вихід, перший бойовий досвід. У мене старший брат також воював, він завжди мені казав, що там, показував мені відео, говорив, ну, що там біда, що там пекло. І я, я розумів, на що йду, а як туди просто як доїхали. Це все, що він мені говорив, це все, що я собі в голові вкрутив, це ще може в разі сто гірше.
Спершу Дмитро тренувався самостійно, а згодом успішно пройшов вибір до полку «Цунамі» об'єднаної штурмової бригади «Лють». Став поліцейським та штурмовиком у двадцять два роки. Здобув значний бойовий досвід.
Там ти, ти нічого не скриєш, там зразу видно, який ти є, ти зразу покажеш, ти зразу показуєш, який ти насправді, і ти зразу бачиш, які насправді люди. Бо там оцю, можна сказати, як фальшу ти не, не скриєш. Тому ми всі там, звісно, здружилися, це саме важко, якщо твої побратими гинуть, або як їх поранили, це дуже важко. І був теж випадок, що мій добрий друг, він отримав поранення в голову і по радіоефірі, як почули, що потрібно забрати. Ми пішли з побратимом, його забрали з самого бойового зіткнення, відтягнули в той самий підвал, надали медичну допомогу, але ще важче, як побратими гинуть, і тобі потрібно забрати тіло.
Нині Дмитро – старший інструктор тренінгового центру поліції в Івано-Франківській області. Передає майбутнім офіцерам бойовий досвід, навчаючи тактики ведення стрілецького бою та наданню домедичної допомоги. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.